Всім привіт! Сьогодні вторник, 9 апреля, 19 год. Тільки що з подоконника я достав одноглазкові черенки, які укоріняються в мене в опілочках. Вони знаходяться в такій тарі. Тут в цьому експерименті участвують 5 череночків під уклоном. Я вам показую, вони були. І в чому фішка, що почка під самі опілочки. Тут іде. Для них я не приміняв тут ніякі корнестимулятори, просто вимочка з медом була. Прошлый год я делал первый раз такой эксперимент. Из 20 череночків 18 дали положительный результат. Вот. Тобто вони лежать в такій тарі і вкриті. Тобто я їх обернув, ну, таким поліетиленовим пакетиком, щоб не так влага іспарялася. І в течение цих 3 недель, там, ну, з кусочком, я ці опілки оприскував такого з ручного такого пульверизатора. Там, раза три или чотири. Все. Вони в мене стояли на подоконнику, без всяких подогрівів, без нічого. О. І так, зараз я на ваших глазах провіримо череночки. Ну, два слова, що хочу сказати по прошлому году. Цей год я делаю експеримент ради вас, показую. Сам не знаю, який тут буде результат, но по прошлому году я вам розкажу. Значить, що мені понравилося, що тут корні получаються, ну, не такі, як двох- чи трьохглазкових череночках. Ну, ми привикли, що там йде, ну, в основному так з п'ятки так черенка виходить. А тут корішки йдуть, ну, якщо взяти череночки, ось у нас почечка, і тут йде ще ж у нас оцей же ж, ну як там, сам череночок. То корні були по всьому череночку, які були погружені, ну, или заховані в оці опілочки. О, і потім, коли я висадив оці саджанці, ну, часть оставив собі, і вони прекрасно дали розвиття. А часть просто вони мені були не треба, тому що в мене такий матеріал, я робив прививки там, і він був. То я саджанці викапував і там, ну, реалізовував. То я був удивлений, яка там корнева система. Тобто у двохпочкових, трьохпочкових <laughs> такої корневої системи не було. По причині, що там корні йдуть з п'яток, а тут корні йшли по всій окружності і на всьому цьому череночці. То, ну, там такий ліс був, що мені навіть одна людина з Києва два рази дзвонила і удивлялася, що як це може такі получаються, такі череночки. Так.
Ну все, сейчас, значить, ще два слова. Тобто в експерименті було 5 череночків. Бачимо, 3 череночка, ну, развитие таке активне. Що тут делалось? В цих двох череночках, у цього карнавала і ось цього красної пулі, після 2 неділь вони так як активно пішли в рост. Я тут точку росту убрав, ну, срізав ножичками, тому що, ну, щоб не питательні вещества з череночка, ну, зелена маса ця сильно не забирала. Два череночка ми бачимо, що результат нульовий. Ну, по цьому череночку тут картина, в принципі, ясна. Я, ну, коли робив вимочку, то есть срізав його, бачив, що він якийсь такий, ну, скажімо так, матеріал був некачественний, засушений. Ну, думаю, щось вийде. Ну, то есть, результат для мене це очевидний. А по цьому череночку Пілігрим, і він вроде б то і товстіший із цих череночків, то есть, казалось бы, що тут должно бути наоборот самый лучший результат. Ну, ми бачимо, що то есть і почечки вроде все і напух, ну, такі начали вроде, но тем не менее він стоїть. Ну і таке буває. Так, зараз я попробую. Ну, давайте це візьмемо. Що буде, не знаю, но ну, таке. Ничего, тут на столе можно сделать бардак, потом мы поприбираем. Ну, щось є, наверное. Є, да. Дивіться, яка картина. Як я і казав, по всій. Ось я даже баночку приготував з водою. Чим мені нравится укоренение вот таким способом, як я вам і казав, ви бачите, що корішки, бачите, по всій окружності і по всьому черенку, аж до самої почки. І потім ви представляєте, коли ви оцей череночок садите на постоянне место, яка тут мощна корнева система, і що з нього виходить. Звісно, у нього буде приріст сумасшедший, і він навіть буде лучше давати развитие, чем 2 і 3 глазкового черенка. Ну, я бачив укоренение на воді, Плясунов там показував таке хороше відео. Но у нього корні, неудобно, боюсь поломать. Но в нього корні ось з п'яток. З п'ятки так в основному тут йшли. А тут йдуть по всьому череночку аж до самої почечки і по всій окружності. То есть, ну, корні, ви бачите, що 3 неділі дійсно вже тут можна було його витягувати і проращувати.
Ну все. Ну, дальше не буду показувати, щоб відео не затягувати. Результат я вам показав. Тобто цей метод себе оправдує. Так, я вам обіцяв показати, як я висаджую їх, <laughs> коли там доставав двох-трьохпочкові черенки, ще з опілки показав. Ну, тоді не вийшло показати. Я череночок оцей, именно даже оцей, оставлю до вечора. А вечором знімлю ролик і покажу, як я їх висаджую в пет-бутилки. Тобто метод цей обычный, обыкновенный, но люди просять, тобто він нічим не відрізняється від других, ну, покажу, щоб ви, то есть, повну картину. Все, результатом я довольний. Корні, я думаю, ви побачили, що йдуть по всій окружності. Все. Красна пуля, спасибо тобі за таке прекрасне укоренение. Все, спасибо за просмотр. Пока-пока.